Хмельничанин Василь Новачок 10 років проживає у приватному будинку. Опалення в оселі індивідуальне газове. Цього року котел вирішив замінити на твердопаливний.
Це в першу чергу пов'язано з енергетичною незалежністю, це в першу чергу пов'язано з тим, що для держави потрібно економити газ. Люди, які живуть в приватному секторі, технічно можуть то зробити і вважаю, що обов'язково мають то робити і від'єднуватися від газу, адже ті, хто живе в багатоповерховому будинку, просто іншого варіанту, як споживати тепло з газової котельні, не мають. Якщо газ виходить 8 гривень плюс 2 гривні доставка, 10 гривень, то орієнтовно дрова на ту ж вартість будуть обходитися 6-7 гривень.
Аби обігрівати будинок взимку, використовуватиме дрова дуба, граба і ясена. Щоправда, за заготівлю ще не брався. Тим часом в обласному управлінні лісового та мисливського господарства розповідають, у 2022-му попит на дрова паливні зріс на 100% порівняно з минулим роком.
Ми сьогодні всі розуміємо, не тільки на Україні, а і Європа розуміє про те, що сьогодні газу може бути недостатньо або взагалі його не бути. Люди, відповідно, реагують на ці речі. Зараз за півроку ми вже реалізували 75 тисяч дров паливних. А це якраз така цифра, яку за цілий рік минулого року. І сьогодні до кінця року ми маємо ще порахували, що можливість таку ще заготовити 54 тисячі кубів.
Лісівники запевняють, такої кількості буде достатньо для жителів Хмельниччини. В цьому урочищі неподалік Хмельницького саме зараз триває заготівля паливних дров.
Йде вибіркове вирізання дерев, які були раніше взяті в рубку. Ну і трактором йде повал, розрізання на асортименти. Загальна кількість кубометрів буде 7,5 кубов. Штабель у нас буде дуба і штабель граба звичайного.
Перед тим, як завантажувати деревину, її маркують, і вона одразу потрапляє в електронну систему обліку.
Після завантаження автомобіля виготовляється товаротранспортна накладна на автомобіль в кількості 4 екземплярах. В транспортній накладній вказується кількість кубов, ціна і власника споживача.
З лісу деревину везуть на склад, там же на спеціальній машині її подрібнюють.
Ставимо їх краном на естакаду. Дальніше він подається на колуна, проводиться розколювання і складання в такі піддони. Колоті дрова йде реалізація 1680 гривень, це йде самовивіз, 2106 гривень, це йде з нашою доставкою до споживача.
На цьому складі щодня обробляють близько 15 кубометрів деревини. Заготівля дров в області відбувається упродовж всього року. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.